На прикладі реверсної муфти годинника Омега покажу, як впливає ігнорування міжсервісного інтервалу годинника, тобто репасажу. Це нормальна цапфа. Це та частина, коли в цапфи висохло масло і годинник працює на суху, тому що синтетика висохає. І тому відбувається такий момент. Тут, там, де виїло, це рубіновий камінець виїдає прикалену ось. Має бути, стає. І так з усіма цапфами в механізмі. Чим довше ігноруєте сервісний інтервал, тим гірше буде для годинника. Муфта йде під заміну.